У Кропивницькому вісімнадцятого вересня внаслідок падіння безпілотника виникла пожежа гаража та житлового будинку. Загинув сорокаоднорічний чоловік. Травми отримала шістдесятишестирічна жінка.
Орієнтовна площа загорання складала тридцять квадратних метрів. О дев'ятій вісімнадцять пожежу було локалізовано і о дев'ятій сорок вісім ліквідовано. За попередньою інформацією, дев'ятнадцять будинків навколо зазнали ушкоджень.
Ранок видався недобрим. Працюють і служби, працюють Національна поліція, Де Ес Ен Ес, працюють психологи, працюють місцеве самоврядування. Зрозуміло, що треба терміново надати допомогу будівельними матеріалами і перекрити будинки, вибиті вікна засклити або ж то закрити, бо іде дощ і треба людям допомогти, і так буде обов'язково.